Велика спартакіада, яку організувала громадська організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області, пройшла на базі миргородських закладів освіти та спорту. Цього разу за першість змагалися команди, які мають населення до десяти тисяч людей. Перед початком ігор усі спортсмени зібралися разом на урочистому відкритті традиційної обласної спартакіади «Краще село Полтавщини» та провели жеребкування. Після вшанування героїв хвилиною мовчання та підняття прапора України з вітальним словом до учасників спартакіади звернулися запрошені гості, серед яких були присутні представники міської та районної гілок влади. Заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Людмила Горобець говорить, що такі змагання стануть знаковою подією у спортивному житті Полтавщини.
У цей день, перш за все, я хочу сказати слова вдячності Збройним силам України, завдяки мужності і витривалості яких ми маємо можливість сьогодні з вами бути тут присутніми і проводити цей захід. Впевнена, що сьогодні ми з вами станемо свідками красивої, безкомпромісної спортивної боротьби, яка продемонструє нам блискучу витримку і незламну жагу до перемоги.
Учасникам спортивних змагань побажали успіху, найкращих результатів та впевненості у власних силах. Обласна спартакіада серед сіл Полтавської області зібрала учасників із п'ятнадцяти територіальних громад, які мали змогу позмагатися у семи видах спорту. Команди боролися за перемогу у міні-футболі, гирьовому спорті, шашках і шахах, грали у дартс, волейбол і настільний теніс. За словами очільника територіальної організації товариства «Колос» у Полтавській області Анатолія Голованя, таку масштабну спартакіаду після дворічної перерви провели вперше.
Ми розподілили нашу область на три категорії. Перша категорія – це населення до десяти тисяч громади, друга категорія – населення більше десяти тисяч і третя – це міські громади. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року в селищі Ворохта Івано-Франківської області переможець цих змагань буде представляти Полтавщину на всеукраїнських змаганнях.
Хоча Миргород того дня і не брав участь у змаганнях, міська влада гостинно надала майданчики для проведення спартакіади.
Місцем проведення фінальної частини вибрано місто Миргород, оскільки ми маємо спортивну базу, на якій можемо провести змагання такого обласного рівня. Задіяні стадіон, навчальні заклади і дитячо-юнацька спортивна школа.
Як розповів голова Миргородського районного осередку фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та головний суддя Петро Стукало, організація спартакіади пройшла на високому фаховому рівні, адже над нею працювало багато людей. Зустрічі спортсменів і проведенню змагання нічого не завадило, тож у нашому місті відбулося справжнє спортивне свято.
Стадіон святковий сьогодні у нас. Це рідко він коли такий бував. Дає погода нам гарно провести ці спортивні заходи. І Учасники налаштовані на те, щоб дійсно вибороти хороші місця і поспілкуватися.
Запекла боротьба за першість у кожному із семи видів спорту відбувалася на різних локаціях. На полі зі штучним покриттям стадіону «Старт» команди із сіл Полтавщини грали у міні-футбол. Матчі, як завжди, були емоційними та професійними. За результатами тривалого спортивного дня чемпіонами області з міні-футболу стала команда Новооржицької об'єднаної територіальної громади. Також на стадіоні проходило змагання з гирьового спорту. Кваліфіковані судді оцінювали витривалість і силу спортсменів. Кожен з них мав за дванадцять хвилин якомога більше разів підняти гирю. У цьому виді спорту сильнішою виявилася команда з Великосорочинської громади. Варто зазначити, що разом з учасниками до Миргорода приїхала їхня група підтримки.
Сьогоднішня спартакіада для нас надзвичайно важлива, тому що виконавчий комітет Великої Сорочинської сільської ради велику увагу приділяє розвитку спорту. Настрій бойовий, ми завжди боремося тільки за найвищі місця і вважаємо, що ми достойні цих місць.
Опішнянська громада стала найвправнішою у грі в дартс. Активні спортивні змагання також проходили у дитячо-юнацькій спортивній школі. Там команди із сільських громад змагалися за перемогу у волейболі. Перше місце у цьому виді спорту посіла команда Сенчанської територіальної громади. А у Миргородському ліцеї імені Панаса Мирного учасники спартакіади грали у теніс, шахи та шашки. Так, за результатами змагань, чемпіонами з тенісу стала команда Мачухівської громади, із шашок команда з Комишні, а у шахах перемогла Новооржицька громада. Завдяки мужності Збройних сил України наша молодь може брати участь у таких змаганнях, розвиватися та жити наповну.